Чи будуть гроші на пенсії у слідуючому дві тисячі двадцять третьому році і взагалі які нововведення чекають на пенсіонерів? Що чекає на пенсіонерів? Сьогодні про все це у випуску. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До кінця цього року на українських пенсіонерів ще чекає два підвищення пенсії з першого жовтня та першого грудня. Однак влада вже дає прогноз на ситуацію з пенсіями у наступному році. Так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він наголосив в своєму телеграм-каналі, що соціальні витрати, в тому числі і пенсії, будуть на другому місці вже після оборони у держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто фінансування пенсій буде. Бо багато хто із глядачів а, задають питання, а чи будуть взагалі платити пенсії? Будуть. Ну, принаймні, нам так обіцяють. І, скоріш за все, будуть, тому що владі зараз не потрібні якісь, а, скажімо так, соціальні потасовки, тому а, лишній раз а, людей злить не будуть. Я так вважаю. Можливі, звичайно, затримки, скоріш за все, можливо, й будуть, але виплати точно будуть проводитись. Тепер щодо нововведень. А, зараз активно обговорюють підвищення пенсійного віку. Але міністр соціальної політики Оксана Жолнович, вона зауважила, що держава не планує підвищувати пенсійний вік. Тобто, хочу зацитувати, ми не будемо підвищувати пенсійний вік. Все, все підвищення, все вже прописано до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто воно і так відбувається, але не вік, а стаж. Залежно від того, який в людини страховий стаж, так і може вийти на пенсію. Так заявила а, нова міністр. А, також Міністерство соціальної політики з слідуючого року планує запровадження доплат до пенсій пенсіонерам віком від шістдесяти п'яти років. Ну, принаймні планувало, поки міністром була Лазебна. Як буде зараз, не зрозуміло. Але наче як планувалося на практиці впроваджувати елементи базового пенсійного доходу, тобто доповнювати страхові пенсійні виплати доплатами та допомогами. Мається що на увазі? Ось ця а, вікова лінійка доплат до пенсії, яку запровадили ще декілька років назад за ініціативою Зеленського, адресні ось ці виплати з урахуванням стажу роботи. Тобто ці заходи необхідно продовжувати, їх необхідно реалізувати, ось ці заплановані, диференційовані за віком доплати. І ось в жовтні цього року для пенсіонерів віком сімдесят плюс вони будуть, а з слідуючого року наче як мали вводити ось ці базові гарантії для людей старше шістдесяти п'яти років.
А, дивіться, а, вибачаюсь, не тільки для людей старше шістдесяти п'яти років, а й для людей з інвалідністю і тих, хто втратили годувальника. Ну, принаймні так зазначала Лазебна. І тоді ще вона казала, що в липні ще тоді вона казала, коли ще була міністром, що іншого шляху забезпечити мінімальні норми в пенсійному забезпеченні без підвищення внесків просто не існує. Тому якщо гарантувати літнім людям мінімально необхідні для життя доходи, то маємо закріпити ось цей базовий пенсійний дохід системно на рівні законодавства. Щоб це була не а, така, щоб це була прозора, зрозуміла для людей система, яка буде працювати на рівні закону, а не просто на рівні постанов уряду. Ось захотілося уряду щось змінити, він змінив. А так вже є закон, все, є закон. Ось саме така формула: базовий пенсійний дохід плюс індивідуальні пенсійні накопичення і дає нашим пенсіонерам необхідний захист, а молодим людям гідну пенсійну перспективу у власній країні. Ну, так казала Лазебна. Як буде зараз, не знаю. Але пенсіонерів найбільше цікавить, чи взагалі буде індексація. Бо нова міністр одразу тільки вступила на свою посаду, одразу повідомила, що не зрозуміло, чи взагалі будуть якісь підвищення, бо грошей нема. Жолнович каже, що в Україні через різку інфляцію а індексація пенсій наступного року має бути в рази вищою. Однак уряд досі не може розробити ось ці плани, оскільки ситуація в економіці вона буде залежати від війни. В разі деокупації території та швидкої стабілізації Мінсоцполітики може розпочати плани підвищення пенсій. Про це Жолнович заявила в одного дня, вже не пам'ятаю коли саме, в ефірі телемарафону. У відповідь на запитання журналістів про те, чи буде індексація пенсій наступного року, вона зазначила, що зараз неможливо планувати ось ці витрати на слідуючий рік. За словами міністра, Україна залежить від кількості випущених ракет, кількості зруйнованих об'єктів, що наповнювали бюджет. Дивіться далі, тепер щодо накопичувальної пенсії, теж дуже багато розмов. Що каже Жолнович? Вона сказала так, що накопичувальна пенсія буде введена в Україні аж у дві тисячі двадцять четвертому році, і це за умови, звичайно, за умови, що війна закінчиться в слідуючому році. Так як зараз накопичувальна система, вона прописана, вона не зможе створити для людини якогось великого накопичення, ось так, як вона прописана. Але це дасть можливість потроху запускати всі процеси заробляння коштів. Каже, що не весь обсяг необхідних завдань буде залежати від Міністерства соціальної політики. Ну, це зрозуміло, кожен міністр з себе скидає якусь відповідальність. Каже, що подати законопроект з відсотком вирахування найпростіше, що може бути, і той закон, який зараз поданий із зменшеннями П Д Ф О, вона вважає, що він грамотний.
Для початку. І друге дуже важливе завдання – це зберегти гроші, щоб вони мали можливість бути виплаченими, коли людина досягне пенсійного віку, щоб їх примножити, ну, принаймні на рівень інфляції. Також порушується питання та рівняння виплат пенсіонерам в разі, якщо війна затягнеться. Це було таке болюче питання, люди дуже нервували, коли з'явилася ця інформація. Пенсії, які зараз виплачуються за солідарною системою, вони можуть порівняти для всіх одержувачів із мінімальними відмінностями від людини до людини. Але поки що жодних рішень уряд не приймав. Але це було б справедливо, я так вважаю. До речі, часто звучить питання, чи можна змінити вид пенсії? Відповідно, дивіться, відповідаю, відповідно до статті десятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування особі, яка має право на різні види пенсії, за віком, по інвалідності, в зв'язку з втратою годувальника призначається лише один з цих видів пенсії за її вибором. Тобто змінити можна, але то буде тільки один з видів, всі разом не вийде. Отже, робимо висновок. Пенсії, якщо піднімуть, то не набагато. Сподіватися на скоріше війни – це єдине, що нам залишається. Я дуже сподіваюсь, що в країні все зміниться після війни. Дуже сподіваюся на це. Скажу так, глибоко в душі я вірю навіть в це. І сподіваюся, що все зміниться не тільки в соціальній політиці, а і взагалі, взагалі в житті кожного українця.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.